Доброго ранку, приємно познайомитись.
Навзаєм, навзаєм, слава Богу, що під'єдналися.
Так, і одразу хочеться почати, ви знаєте, з того, що з кримсько-татарської культури. Розкажіть, будь ласка, чому саме от вас так вабить кримсько-татарська культура? Чи є у вас кримське коріння, до речі?
Так, я є кримською татаркою, маю кримсько-татарське коріння та, до речі, от нещодавно після повномасштабного вторгнення Росії мала такий цікавий випадок, що на польському кордоні, коли мене запитали, а чому, десь так з підозрілої прикордонника, чому ви народились в Узбекистані?
Угу.
Наче намагаючись знайти, знаєте, якусь негативну річ в цьому моєму паспорті. А я йому дуже чітко пояснила кількома словами, що це місце, куди були вислані мої родичі Сталіним. Після цього питань не було, треба сказати.
Угу. Узори спротиву на цей проєкт, про який ми зараз будемо з вами говорити, вас надихнула Леся Українка. От чому саме вона? Що стало таким поштовхом для вашої мистецької такої творчої розмови, можна так сказати?
Ми були в діалозі з Українським домом, та у мене було два проєкти, абсолютно різні. Один проєкт носить документальний характер, власне, він і розповідає про єдність українського і кримськотатарського народу, з моїм дослідженням того, що робила Леся Українка в Криму. І це така абсолютно документальна історія. Моя робота, так як я є сучасною мисткинею, вона більш концептуальна, вона більше про майбутнє. Мені би хотілося спочатку зачитати цитату Лесі Українки, а тоді перейти далі до розмови про виставку, про проєкт.
Угу. Так. Так.
Те, що ми знайшли з науковцями у 2023 році, це не було таємною інформацією або прихованою, та ці узори не були жодного разу опубліковані, та цей фрагмент листа також не зазнав такого широкого обговорення. Що написала Леся Українка в листі своєму Драгоманову? ХОТІЛА би я одну річ видати, це, власно, узори татарські, що я в Криму зібрала. Єсть їх чимало і дуже хороші, ще й надто подібні до українських. А ось так вона написала.
Угу.
Для мене це було дуже важливо, адже роками пропаганди ще від часів Російської імперії та до зараз Крим Росія анонсує як суто російський, і нівелює взагалі наявність кримськотатарського народу як корінного народу. Колись нас там було 90% населення, а тепер навіть важко порахувати, і неможливо, власне, порахувати. Хтось каже, що менше 10% кримських татар лишилось в Криму. А Леся Українка разом зі своєю мамою Оленою Пчілкою досліджувала кримськотатарську і збирала зразки кримськотатарської культури. І ці факти, вони не були популярними і були відомими лише в колах науковців. Моя практика мистецька, вона охоплює дослідження нашої культурної спадщини щодо кримськотатарського та українських народів. Тобто, власне, я будую свої сучасні твори, в тому числі на дослідженнях, але трансформую, переосмислюю їх по-своєму суб'єктивно.
Угу.
Та робота, той перформанс, який сьогодні буде відбуватись, він буде присвячений ось цій відомій фразі «російський військовий корабль», ну і далі ви знаєте, <laughs> далі нецензурна лексика.
Угу. Так, ми зараз поговоримо ще про те, що буде відбуватися сьогодні в Українському домі, але я хотіла, ну, по-перше, я хотіла вам подякувати за те, що ви привідкрили так оцю невідому сторінку, для нас невідому сторінку з життя Лесі Українки, яка захоплювалася кримсько-татарською культурою, зокрема. Ми взагалі ж не знаємо про неї як про мисткиню Лесю, ми знаємо її тільки як поетку. Ви бачили ці її нотатки, на відміну від нас. Ви можете нам розповісти про неї трішечки як про художницю?
Так.
Чому взагалі ми нічого про це не знаємо? Чому її художні роботи не були видані в Україні? І чи будуть видані?
Насправді її роботи, вони мали характер теж документальний.
Угу.
Це не був малюнок заради малюнку. Вона перемальовувала те, що емоційно її вразило. Знаєте, як художники-початківці, або як я згадую себе в дитинстві, коли ти бачиш щось неймовірно красиве, ти хочеш з тим залишитись. А сучасні люди все фотографують.
Угу.
А тоді можна подивитись по кримських її віршах, яку кількість надихаючих творів вона створила в Криму, і наскільки вона часто порівнювала Крим то з раєм, то з раєм, котрий занепав і є в неволі. Її замальовки – це скоріше був такий емоційний поштовх і задача задокументувати те, що потім вона відчувала, буде втрачено назавжди. І дійсно так і сталося.
Типу,
Ми з дослідниками... Так, угу.
Ні.
продовжуйте, продовжуйте. Ви з дослідниками?
Тобто це не є художній твір, це є, власне, спроба задокументувати. Зараз мені, як мисткиня та кураторці міжнародних та українських проєктів, для мене дуже важливо переосмислити Її, те, що вона робила, і взагалі оцей факт невідомості, як от ви самі теж сказали, да, дійсно, хоча робіт було у Лесі Українки багато присвячених Криму, але чомусь, ми розуміємо чому, бо це були роки забуття, роки російської пропаганди, ця частина її біографії, вона не була такою популярною, вона не була такою відомою. А її родина, котра передала до нашого музею Шевченка її роботи на початку 90-х, також ці роботи не були публікацій.
Угу.
Мене дуже вразила ця її фраза, що вона хоче, щоб ці її замальовки були колись опубліковані. І уявляєте, яка відстань, скільки років, і жодного разу її замальовки не були належним чином опубліковані. Ми лише тільки в 23-му році почали друкувати їх разом з представництвом президента України в Криму, це Кримська платформа, як матеріал для іноземців, щоб показати, відповісти цим на питання, особливо міжнародних делегацій, про те, що об'єднує українські та кримсько-татарські народи. Ця коротка цитата Лесі Українки, вона насправді є такою дуже глибокою для нас.
Ми з вами приділили вже дуже багато часу Лесі Українки, яка надихнула вас на проєкт. І нас мало часу залишається, ми довго підключалися один до одного.
Добре.
Але я дуже хочу пояснити нашим слухачам, от я Олексію розповідала про вашу власну творчість, що ви робите і що ви будете сьогодні демонструвати, мені так здається, в Українському домі, що ви робите дуже цікаву кераміку, в яку зашифровуєте таку, знаєте, кримсько-татарську, можна сказати, лайку на бок російського агресора, так?
Угу. Можна, так, це абсолютно нецензурна, так.
І це мене просто настільки вразило, тому і назва така «Узори спротиву». Ви можете трішечки от розказати про те, що ви робите? І ми вже зрозуміли, що на це вас надихнула Леся Українка, але хочеться більше от саме про вашу дізнатися творчість.
Насправді на створення моєї кераміки мене надихнули інші також мистецькі проєкти, сучасні українські. А так як я працюю в цьому полі, то дуже багато є і документалістики, і є моїх власних творчих мистецьких робіт. Значить, моя робота, вона називається тільки такими жорсткими буквами S, K, T, R, K, T латинкою, бо кримсько-татарська мова, вона використовувалася раніше латинкою, це потім за радянських часів ми перейшли на кирилицю. А там зашифрована фраза, перша фраза в мистецькому творі «Російський воєнний корабль», і далі ви знаєте.
Угу.
Я не перекладала всю фразу повністю, не зашивала її всю з російський військовий корабль, щоб він йшов слідом, зрозуміло яким, бо більшість представників кримсько-татарського народу сьогодні мають родичів на тимчасово окупованому півострові.
Так.
І ми всі чинимо спротив тим чи іншим чином, але ж ми маємо бути обережними. І ось ця обережність і ця ще звичка з часів примусової депортації, з часів геноциду 44-го року, вона диктує якісь шляхи, як проявляти себе, тобто мистецьким чином, ще якимось чином, тихий спротив є дуже сильний в Криму. І основою моєї роботи керамічної став відомий тризуб з фразою, де українською мовою на верхівках тризуба була зашифрована ця фраза «Йди», оце на х, так. До речі, російські матюки, якщо ми подивимося, як вони перекладаються, то це є калька з тюркських мов, власне, з кримсько-татарської мови. І це дуже цікаво, так.
І дуже коротко вже прошу вас все ж таки розповісти, що саме сьогодні буде відбуватися в Українському домі Варшави перформанс. В чому він буде полягати?
Ми з вами уявимо, що вже минуло тисячу років, що ми вже давно перемогли, що у нас все чудово. Відвідувач, я зможемо стати частиною тих майбутніх українців, які зроблять начебто розкопки і знайдуть ці артефакти з минулого, яке є для нас сьогоденням, де можна буде побачити ось цю ненависть, ось цей спротив українців до країни-агресора, та вони зможуть уявити, як це відчути скрізь багато років, оцей смак перемоги, коли ми трошечки зануримось, типу як назад в історію. Процес буде цікавим, я одразу скажу, передати це зараз в розмові буде досить складно, тому запрошую в гості, тому запрошую сьогодні до Українського дому. Адже хочеться вже відчути певну таку внутрішню ресурсність, хочеться уявити, як це буде, як будуть нащадки дивитися на щасливі нащадки дивитися на те, що відбувається сьогодні.
Ой, я б теж подивилася. Я б теж на це подивилася.
Дякуємо вам дуже. Перш за все, знаєте, за те, що от ви цей ресурс людям надаєте і надаєте такий промінь надії, який дуже потрібний і дуже часто згасає в таких цих всіх подіях. Але от завдяки такому мистецтву дійсно люди можуть знаходити цю надію, яка їх вестиме далі і дає сили, щоб дочекатися все ж таки тих світлих часів, про які ви говорите.
Я дуже дякую за те, що ви відкриваєте невідомі сторінки української історії. Хто б міг подумати, що Леся Українка була ще і художницею, і чому ми про це дізнаємося тільки зараз, у 2025-му. Леонора, захоплююсь і дуже вам дякую.
Дякую.
Нагадаємо, що на зв'язку зі студією Польського радіо для України була Леонора Янко, міждисциплінарна мисткиня, кураторка документальних та мистецьких проєктів про російсько-українську війну. Ми говорили, зокрема, про зустріч перформанс «Узори спротиву», що відбудеться сьогодні в Українському домі у Варшаві. Друзі, якщо ви сьогодні у Варшаві, приходьте.